А батько займався будівництвом мереж. Ну, тоді були такі механізовані колони, міхколони. Це він в Черкаській міхколоні там був начальником участка. От вони по всій країні їздили, і я пам'ятаю, що він міг на декілька місяців кудись їхати в якесь відрядження на Донбасі, там будувати. От він ліквідатор е, е,
Чорнобильської аварії.
аварії на Чорнобильській АЕС дав. Він в вересні вісімдесят шостого року вони будували там якесь аварійне живлення для, я не пам'ятаю там для чого, але для чогось, що там відкачувало там ці води через, ну, буквально біля реактора недалеко.
Угу.
От, тому і, ні, я, той пост це ж не, не, не то, що якийсь камінь в, в огород міністра. От я особисто...
Ні, ну така дискусія просто присутня, вона то воно може і якийсь такий без злоби камінь, так скажімо.
Ні, ні, абсолютно без злоби. Я пані Світлану особисто знаю, ми з нею познайомилися, коли були обоє в експертній раді при мініс-, при Міністерстві енергетики у двадцятому році. Тоді тодішній міністр енергетики Ольга Анатоліївна Буславець створювала цю експертну раду, і Світлана тоді займалася якраз питаннями екології. Ну, тоді було об'єднання, об'єднане Міністерство енергетики і захисту довкілля. От, це вже його розділили згодом.